Липень, серпень 22-го року Миколаїв ще вважався зоною бойових дій. Тоді роту охорони 14 липня дуже накрили. Кожного дня їздила до них на позиції, того що туди дуже часто КАБи прилітали. Дуже багато військовослужбовців, які повернулися з зони бойових дій, вони мають дуже великі проблеми зі здоров'ям. І тиск, і серце, і опорно-руховий апарат, і поранення, і сам психологічний стан. Навіть просто треба, щоб він прийшов, от, щоб ти його вислухав. Це вже буде якась йому трохи розрада. В основному вони зараз всі потребують лікування. Треба правильно надати консультацію, відправити його до лікаря. Я не знаю, чи так стається, але вічно на моєму чергуванні у мене або гіпертонічні кризи, <laughs> або астматичний напад. У нас є один військовослужбовець, у нього вічно тиск, проблеми з тиском. І я вічно його спасаю. <laughs> Вічно колю уколи від тиску. І він мені каже, я не знаю, щоб тебе не було, щоб я робив.